Коли йшов до вас, а можна його вимкнути?
Тихіше зроби, наполовину тихіше.
Коли йшов до вас, я питав, про що я маю говорити сьогодні. Він сказав, дві теми на вибір. Або я маю говорити про Різдво, або я маю говорити про те, що е, якусь настанову дати як побажання церкві, тому що в неділю ви маєте ювілей, я так розумію. Чи ні? Да? Так. Е, тому ми теж в цьому році мали ювілей. Я знаю, що це таке. Ось, і коли в когось ювілей, завжди щось бажають. Е, тому те, що я скажу, це скоріше буде побажання. Зараз нашою церквою ми переживаємо такі нелегкі часи. Ви знаєте, що е, кожна церква, як і кожна сім'я, вони десь до чогось звикають, десь е, починають привикати один до одного і, як писав е, в книзі «Об'явлення» Іван каже, що залишив першу любов, і десь ми переживаємо, знаєте, такі скрутні часи. І зараз дуже сильно ми працюємо над тим, щоб е, відновити хороші відносини. І я собі думаю, що, мабуть, одним із найбільших моїх побажань це буде побажати вам мати в церкві хороші відносини. Відносини з Богом і відносини один з одним. Е, взагалі, коли немає відносин, хороших мається на увазі відносин, тоді справа, яка б вона не була, вона починає рушитися. Ну, уявіть собі, е, хороший спеціаліст вміє все, але на роботі в нього немає відносин. Нічого з того. Можемо навіть уявити собі викладача, який дуже гарно вміє викладати свої уроки, заняття, але в нього немає відносин ні з керівництвом, ні з учнями, і нікому ті знання, які він дає, не потрібні. Якщо про когось кажуть, що він хороший сім'янин, а в нього вдома немає хороших відносин, то гріш ціна всьому тому, що він робить. Якщо хтось, це не про вас, це не про вас. Якщо хтось називає себе побожним християнином, а в нього немає відносин ні з Богом, ні один з одним, Я взагалі не знаю, що залишилося від нього, від християнина. Без відносин з Богом взагалі все ніщо. І якщо ви маєте біля себе Біблії, можете відкрити Псалом чотирнадцять, ну в деяких перекладах п'ятнадцятий. Псалом чотирнадцять. Написано так. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить в серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого і свого ближнього не зневажає. Обридливий, погорджений в очах його, він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує. Не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи не захитається. Ем... Мабуть, не помилюся, я коли скажу, що відносини з Богом – це фундамент всього. Ну, можна говорити про багато речей, які є основні в нашому житті, але фундаментом, основою основ це є побудова е, відносин із Богом. І чим глибше фундамент, тим вище можна будувати будівлю. І навпаки, якщо ви плануєте будувати високу будівлю, вам треба копати глибокий фундамент. Не так давно, гортаючи інтернет, знайшов цікаву інформацію, що ті, хто закладає кошторис будівлі, фундамент мусить закласти як мінімум двадцять відсотків від всіх коштів, потрачених на будівлю. Але цікавим не те, що туди багато грошей йде, і що він має бути точним, він має бути е, так, як мають бути стіни по периметру, але суть в тому, що його не видно. Вирили яму, тони бетону влили, а потім закопали. І я ще не бачив ні одного чоловіка чи жінку, який би прийшов чи прийшла до будівлі і сказала: «Ммм, який тут хороший фундамент!» Хто приходить, каже: о, гарні стіни, гарні там світильники, гарні лавки. А про фундамент ніхто. І коли ми говоримо, що основа основ – це відносини з Богом, скажіть, будь ласка, якщо ви отак зараз на мене дивитесь, ви бачите мій фундамент?
Ви не знаєте, скільки часу я сьогодні провів з Богом. Ви не знаєте, скільки часу я провів на колінах. Цього не видно. Але якщо би я прийшов до вас, ну, скажімо, десь в порваному костюмі, або десь в сорочці, яка десь не так защепнута, ви б обов'язково сказали: о, в тебе щось не гаразд. Так ось, саме важливе – фундамент, відносини з Богом. Його і не видно. Але не знаю, чи ви собі запам'ятаєте, чи собі запишете. Цитата, яка зараз є крилатою цитатою в моєму житті. Віддайте найкращий час для спілкування з Богом, і ви минуєте гірші часи. Колись, давно-давно, коли не було ще автоматів, кулеметів, пістолетів, коли воювали луками, і тренуючись, лучники натягували тетиву, випускали стрілу. І коли вони там щось попадали, приходив чоловік, дивився, куди він попав, і кричав одне слово. Ви знаєте, яке, да? Якщо він не попав. Кричали: «Хамартія». Не попав, змазав. Так ось, коли ми говоримо, що фундамент, вірніше, основа всіх основ, це спілкування з Богом, то тоді все, що ми робимо, коли натягуємо нашого лука і випускаємо стрілу, ми можемо робити багато хороших речей. Але все це хамартія. Ми можемо вранці встати і е, бігти, роблячи важливі справи, але все це хамартія, коли вранці ви не знайшли часу для того, щоб побути з Богом. Я не знаю, скільки часу вам потрібно для того, але в кожного своє. Злодії, які прибігають до хати, хочуть щось пограбувати, вони вибивають вікна, виламують двері, забирають те, що їм подобається. Але терористи, вони закладають бомбу під сам фундамент, щоб вона, як взірветься, зруйнувала все. Так ось ворог наших душ, він не зацікавлений стільки, щоб вибити десь нам вікно чи виламати двері. Він зацікавлений в тому, щоб покласти бомбу під наш фундамент.
Щоб зруйнувати наші відносини <clears throat> із Богом. І знаєте, для того ворога люди, які просто приходять в церкву, вони для нього нічим не страшні. Ну, прийшов, ну, посидів, ну, поспівав, ну, на крайній випадок помолився. І все. А яка ще в нього загроза? В нього сили нема, фундаменту в нього нема. Будь-яка буря, найменша буря, і він повалився. Що з нього? Зараз долар підскочить, і його в церкві нема. Зараз трошечки стане здоров'ям гірше, його в церкві нема. І все. Ось такі люди, які не мають фундаменту. Ви скажете, а от в мене, наприклад, немає такого бажання. От в мене як буде бажання, я буду закладати фундамент, я буду проводити час з Господом. А зараз в мене немає бажання. Я не знаю ні одного чоловіка, який би казав, ну, я так люблю її чи його, що завтра на побачення до неї не піду. Це абсурд. Якщо є любов, оці відносини вони мусять бути. А ви знаєте, як Бог полюбив нас? Можна говорити.
Сина не пожалів.
Сина не пожалів. А ще давайте розвинемо думку, як Бог полюбив нас.
Івана тринадцять до кінця.
До кінця полюбив. Знаєте, моя Наталка займається з підлітками. Приходить після чергової зустрічі з ними і каже, каже, в них такі питання. Каже, я хочу, щоб ти на наступну суботу прийшов до них і все це їм розказав. Я думав, там питання, ну, якісь там, знаєте, зустрічаються, там, чи можна зустрічатися, чи не можна. А в них такі глобальні питання. Чому Бог допускає зло? А що нас чекає в небі? А що ми в небі будемо робити? А якщо Бог все знає, то чому Він робить отакі речі? І знаєте, я так дуже сильно е, над тим питанням почав думати, перегорнув кучу літератури, е, багато думав, читав, молився.
Давайте я вам приведу приклад. Уявіть собі, можливо, ви, а можливо, ваше дитя закохалося, м-м, більше не буває. Але мало того, що дитя чи ви закохалися, чи воно закохалося. Проблема в тому, що атрибут Бога, всезнаючий, переходить на вас. Ну, наприклад. Я знаю, що це неможливо, але наприклад. От уявіть собі. Перед вами особа, в якій ви душі не чаєте. Ви її так любите. Ви хочете все своє життя, яке ще вас попереду, провести з нею. Але ж ви все знаєте. Ви знаєте, що через півроку вона вас покине. Вона народить дитя, але не від вас. Вона піде і весь будинок, все майно, воно ж нажите разом, забере з собою. І ви не зможете навіть через суд його вернути. Стоїть питання, ви будете продовжувати відносини з цією особою? Я запитав нашого директора клубу дитячого, кажу, ти би продовжував відносини? А він каже, а на що вона мені така потрібна? Так ось, Бог полюбив нас, знаючи все наперед. Бог полюбив нас, знаючи, що Він прийде і з нього будуть насміхатися. Він полюбив нас, знаючи, що нам не треба буде відносини з ним. Нам основне, аби вдома все було гаразд. Нам основне, аби якось так на людях було добре. Чи після цього можна не мати часу спілкування з ним? Чи після цього можна відмовитись від відносин з Богом? Я думаю, що ні. Порою десь хочеться, знаєте, надіти якусь масочку, подібну до того, як надів її перший ізраїльський цар Саул. Пам'ятаєте, коли він згрішив? Приходить до нього Самуїл і каже, слухай, що це ти робиш? Ну, він каже, ну я тебе чекав, не дочекався, ну мусив це зробити, ну а, а як інакше, ну де ти, ти ходиш? І розгнівався на нього Самуїл, обернувся і пішов. Але Саул, бачачи, що його безвихідь буде відома всім, він хапає його за плаща і каже, уваж мене. Будь ласка, уваж мене перед тими людьми. Мені все одно, що відкинув мене Бог. Мені все одно, що забирається в мене царство. Мені все одно, що вже все пропало, але уваж мене перед людьми.
Чи не так буває часом в моєму житті? Я не кажу про ваше, я не знаю. Що так хочеться, щоб люди уважили, а там як Бог, ну, як буде, так буде. Питання. Коли Бог все знає, коли Бог все передбачив, то чому стільки зла, стільки нещастя прийшло в цей світ? І люди багато відмовляються від Бога, кажуть, ні-ні, нам такого Бога не треба. Восьмий розділ повторення закону, другий вірш. Написано так. «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм. Чи будеш ти держати заповіді його, чи ні?» Господь посилає певні негаразди в моєму житті чи в житті вашому не через те, що Він хоче подивитися, а ну як то ти себе поведеш, а Він хоче побачити, а що є в моєму серці. Якщо ви хоч раз в житті молилися про терпіння, а як же ж його навчитися? Якщо ви молилися про терпіння, то значить має бути ситуація, в яку ви попадаєте, і вам треба щось потерпіти. Ну, наприклад, такого, як я. Якщо хтось із вас молився, щоб Господь навчив його прощати, то як же ж ви навчитеся прощенню, коли Господь не дасть вам якогось нехорошого чоловіка на вашій дорозі, який недостойний прощення, а його треба простити? Сьогодні багато молодих людей, вони і ніби хотіли мати ті чесноти, але напрягати себе на такі якісь особливі відносини теж не хочеться, тому що ж це, ну, труд, це ж треба забути про себе, це ж треба більше думати про нього. Простіше сказати, не зійшлись характерами. І немає відносин, і вже нічого не треба. Взагалі я собі уявляю відносини з Богом. Це так як коло намальоване. В центрі його знаходиться Бог, а всі ми знаходимося десь по колу. І ось коли кожен із нас із тої точки, на якій він знаходиться, йде до Бога, звідки він би не йшов, з якої сторони він йде до Бога, то чим ближче він до Бога, тим більше, тим краще є відносини один з одним.
І розка-, хотів би ще розказати вам приклад біблійний. Це приклад про Йова, який також закладав фундамент. В нього було десять дітей, в нього було сім тисяч худоби дрібної, три тисячі верблюдів, п'ятсот пар худоби великої, п'ятсот ослиць і дуже багато рабів. І Біблія каже про нього, що він був один із найбільших синів Сходу. І все в нього було гаразд. Знаєте, як він вів своє життя? Діти гостювали, ну маєток же ж є, грошей не шкода. Діти собі святкують, ходять один до одного. А що робить в той час Йов? Він каже, може вони десь там помиляться, може вони десь згрішать, я за них принесу жертву. І він настільки був богобоязненим, що навіть коли диявол прийшов перед лице Бога, він спитав, каже, звідки ти йдеш? Він каже, я промандрував всю землю. І Бог каже, ти звернув увагу на мого мужа, на Йова. Каже, тому що таких, як він, немає. Він Бога боїться і шанує його. І диявол, він каже, ну звичайно, як же ж йому не дякувати тобі? Як же ж йому не служити тобі? Ти його огородив, бізнес його налагоджений, діти його доглянуті. А що йому ще? Ти но забери від нього. І чи він тоді буде хвалити тебе? І Бог дозволив йому зробити річ ужасну. Пограбували його маєтки, ще не вспів один е, піти, другий вже прибіг і каже, там нема тої худоби, нема тої худоби. Нарешті прибігає і каже, все, Йов, не досить, що ти банкрот, то ти ще й бездітний. Зірвався вітер, обірвалась криша, і всі твої діти загинули. Я ніколи не був в такій ситуації, навіть приблизній. Я не можу собі цього уявити. Але все, що робить цей чоловік, він показує всім своїм єством, що йому боляче, він роздирає свій одяг, він вдягає верету, посипає себе попелом, але при тому говорить одну фразу. Я нагий вийшов з утроби матері. Я нічого з собою не приніс. Все, що я маю, дав мені Бог. І він дав, так і забрав. Хай буде ім'я Його благословенне. Коли другий раз диявол торкнувся його тіла, його дружина прийшла, це особа, яка найближча в житті. Вона каже, похули Бога і вмирай собі. І здається, він би мав сказати, ну хоча б ти мене підтримай. Але він каже, ти говориш як одна із безумних. Хіба належить нам тільки добре приймати від Господа, а лихе ні?
І він все прийняв. Коли говорити про відносини, ми зараз дуже багато про них говоримо. В першому Івана, перший розділ один сім. Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ходимо в світлі з Ним, коли з самого ранку я не спішу вмикати мобільний телефон, я не спішу зробити якийсь дзвінок, чи кудись побігти, чи щось почати робити, чи навіть поснідати. Я шукаю спільності з Богом. І коли я шукаю спільності з Богом, тоді кров Ісуса Христа очищує нас від всякого гріха, і ми маємо спільність один з одним. Чому сьогодні так багато людей не можуть знайти спільної мови один з одним? Відповідь проста. Тому що кожен ранок ми, можливо, хочемо зберегти свої відносини, але ми так жалкуємо часу віддати його Господу. Ми жалкуємо час віддати Йому, щоб Він налагодив ті відносини. Тому, якщо ви завтра вранці проснетеся, надіюся, що це станеться. Більше того, я вірю, що Дух Святий, який сьогодні присутній тут, завтра вранці Він вам повторить ці слова. І якщо ви почнете робити якісь справи, Дух Святий вам гукне: Хамартія. Якщо ви встанете і бігом побіжите на кухню, Дух Святий вам скаже: Хамартія. Тому, коли Бог продовжує наше життя, і буде неділя, ви будете святкувати ювілей церкви, я вам хочу побажати, щоб ваші відносини з Богом були дуже міцними. Я вам хочу побажати, щоб ви не жалкували час для Нього. Кожного разу, коли у вас є вільна хвилина, ідіть до Нього. Це не означає, що ви маєте сховатися від всіх.
Деколи достатньо закрити очі. Деколи достатньо сісти, навіть без Біблії, і просто помовчати. І сказати: Господи, говори, раб твій слухає тебе. Тому що сьогодні перекрутили цю істину і говорять: Господи, слухай, раб твій буде говорити тобі. Що в себе включає оце спілкування? Буквально ще хвилинка, і я буду закінчувати вже свої роздуми. Для того, щоб спілкування з Богом вдалося, воно неможливе без читання Біблії. І не просто читання як чергового випуску журналу чи якоїсь газети, а з роздумами про те, що ти прочитав. І коли прочитав, коли подумав, обов'язково має бути молитва. Обов'язково, коли молитесь, не спішіть сказати амінь і бігти по своїх справах. Зупиніться ще на дві долі часу. Ну, скажімо, якщо ви п'ять хвилин молилися, то ще десять хвилин посидіть і послухайте, що хоче сказати вам Бог. Тому що Бог, Він хоче з нами говорити, але порою Він чекає, що ви зупинитесь, чи я зупинюся. Але після амінь в мене куча справ і вже більше немає часу для того, щоб почути. І Богу приходиться робити речі, які Він не хоче робити. Мого друга мама ніколи не мала часу. І вона так і казала: я ніколи не маю часу, що зі мною робиться? Але одного разу я приходжу до них додому, це мій кращий друг, тому вдома я буваю там часто в них. Я приходжу, а вона каже: Віталій, тепер маю час на все. Попрала одяг, полізла по драбині на гору, щоб його повісити, і десь посередині обривається щабель, вона падає, ламає ногу і має час на все. І Біблію почитати, і помолитися, і вже нікуди не спішить, має час його почути. То в мене питання, чи потрібно Богові ламати нам ногу, щоб ми зупинилися і почули, що Він хоче нам сказати? Я вірю в те, що Дух Святий вам скаже більше, ніж міг сказати я.
Лише й хочу сказати, що коли оці відносини з Богом у вас будуть, тоді відносини між нами один з одним, вони будуть міцнішими, кращими. І коли будуть в нас хороші відносини, це буде видно людям. Вони захочуть мати такого Бога, якого маєте ви. Тому що, скажіть, будь ласка, чим відрізняється ваш Бог від того Бога, який тих людей? Між тими богами є різниця? Якщо так, то слава Богу. Амінь.
Амінь.